Ні, друже, це не кореєць, це саме Lanos, поляк польської зборки. Причому не чисто кузов польської зборки, а іменно повністю вся машина тут іде польської зборки. Тому що ми знаємо, ну як, якщо поцікавитись цією інформацією, то е, полякам е, називають ланоси які? Варіанта там два. Або кузова йшли польської зборки, а далі там вже могли докомплектовуватись в Румунії, в Україні технічною частиною, або повністю в Польщі збиратися. Е, повністю все, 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 кузов, технічка і так далі. А як визначити? Як визначити, що в нас, от ми дивимось, ми хочемо купити Lanos, ми не є спеціалістом Lanos. Як знати, що перед нами саме поляк? Дивіться, самий простий варіант, щоб я зараз не відкривав капот, ну під капотом він код має починатися, дивіться, бачите? От. S, U, P, T, F. От якщо з цих букв починається він-код, то значить перед вами іменно кузов сто відсотків польської зборки. А там вже, дивлячись по дрібницям, якщо ви в тому заглиблено е, захочете дізнатися інформацію, вже можна визначити, чи це тільки кузов польської зборки, чи повністю автомобіль. Ну тут вже залежить теж від років, тому що е, іменно автомобілі повністю польської зборки в більшій всього масі йшли на український ринок з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий роки. А ще на стойки пасажирської дверки там теж є табличка така металева, алюмінієва. Там теж спеціальний код, по якому можна визначити, що це дійсно іменно Lanos польської зборки. Так що це аж ніяк не кореєць. Ну а якщо також глянути, це польська мова. Це англійська, це польська. Якби це був кореєць, тут польською мовою нічого би не було написано.